Тож, пане Максиме, впевнена перемога від вашої команди. Як вважаєте, за рахунок чого вдалося сьогодні обіграти суперника з таким рахунком?
Ну, перш за все, хочу сказати своє враження від такої чудової арени. Вважаю, що це одна з найкращих арен для ігрових видів спорту, побільше б таких було. А стосовно гри, так, ми зробили результат в першому таймі. Ну, вдалась нам дуже добра реалізація моментів із 8 гольових спроб. Влучний виявили 6, і на другий тайм, виходячи, звісно, граючи по рахунку, нам було легше. Але віддам належне супернику, що які за будь-якого рахунку намагались кожен епізод догравати, кожен момент реалізувати. Добре зіграв сьогодні Сашко Сиріцький воротар, тому завдяки йому тривалий час ми не пропускали. Тому впевнена перемога по рахунку, по грі є невеличкі недоліки, але рухаємось далі. 3 очки – це головне.
Дякую.
Дякую вам.